Доброго дня всім. Сьогодні трошки поговоримо про захворюваність в Полтавській області на гострі респіраторні інфекції. Отже, станом на десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року захворюваність в Полтавській області зберігається на рівні попереднього тижня. Показник захворюваності не перевищує базовий епідемічний поріг, а і рівень інтенсивності епідемічного процесу наразі низький. І так, за шостий тиждень двадцять п'ятого року в Полтавській області на гострі респіраторні інфекції, включно з ковід дев'ятнадцять, захворіло шість тисяч сімсот одна особа, що на два відсотки менше, ніж на попередньому тижні. Серед них двадцять вісім підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять. Середній показник захворюваності становить чотириста дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих випадків на сто тисяч населення. Так, дітей серед захворілих чотири тисячі сімдесят п'ять, що складає шістдесят відсотків від загальної кількості. Також за минулий тиждень було зареєстровано сто дев'ять випадків госпіталізації серед населення, що становить один і шість відсотка від загальної кількості. По показникам по громадах. На, за минулий тиждень було зареєстровано найвищий показник в Сергіївській громаді тисяча шістдесят один випадок на сто тисяч населення. Далі йде Новоселівська окрема територіальна громада сто п'ятдесят два випадки. Далі Нехворощенська сто сорок випадків на сто тисяч населення, Сенчанська О Т Г тисяча двадцять шість випадків на сто тисяч населення, Глобинська О Т Г вісімсот дев'яносто чотири випадки на сто тисяч населення. І Кам'янопотоківська окрема територіальна громада вісімсот тринадцять випадків на сто тисяч населення. Для порівняння, в Полтавській О Т Г показник захворюваності становить чотириста сімдесят п'ять випадків на сто тисяч населення, тоді як базовий рівень для області складає п'ятсот двадцять один випадок. За шостий тиждень двадцять п'ятого року не було зареєстровано летальних випадків від гострих респіраторних інфекцій, від ковід дев'ятнадцять та від грипу. Також з початку епідсезону двадцять чотири двадцять п'ять <clears throat> всього по Полтавській області було проведено п'ятсот п'ять тисяч вісімсот сорок одне щеплення. І швиденько пробіжимось по екстрених повідомленнях. На шостому тижні двадцять п'ятого року по екстрених повідомленнях було зареєстровано наступне. Два випадки сальмонельозу виявлено в Горішньоплавнівській громаді, п'ятдесят шість випадків гострих кишкових інфекцій, один випадок гострого вірусного гепатиту, один випадок кашлюку в Полтавській громаді, тринадцять випадків скарлатини, що на двадцять один випадок менше, ніж на попередньому тижні, і вісімдесят сім випадків вітряної віспи.
І на завершення трошки гарних новин. дев'ятнадцятого січня минулого року на засіданні ен те ге і, це Національна технічна група експертів з питань імунопрофілактики, було розглянуто епідеміологічну доцільність та економічну ефективність введення до календаря профілактичних щеплень вакцинації проти папіломавірусу людини. Отже, якщо в цьому році нічого не зміниться, то вже з першого січня двадцять шостого року ми зможемо щеплювати наших дітей від папіломавірусної інфекції. І маленька ремарочка, ен те ге і визначила основною цільовою групою дівчат до чотирнадцяти... Не так. Основною цільовою групою дівчат у віці дванадцять-тринадцять років. Це основна цільова. На хлопчиків, якщо вистачить вакцини, ну, залежно від кількості, яку будуть постачати, і від вакцини, вже тоді і будемо щеплювати хлопчиків. На цьому в мене все.